Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і з вами я, Юля. Сьогодні хочу представити вам готову роботу, яку я нещодавно завершила. Це мій, можна сказати, довгов'яз, який можна зв'язати за три дні, <laughs> але я його в'язала три роки, <laughs> мабуть. Хто слідкує за моїми відео, хто підписаний вже давно на мій канал, той бачив вже попереднє відео. Я розповідала про цей светрик, <clears throat> який я почала в'язати, то вже, вже не пам'ятаю, попередніх відео точно казала, зараз треба згадувати. Ну, перед війною ще. Чи двадцятий, чи двадцять перший рік, ну, тобто давно, да? А потім, так, вкратце трішки розкажу, що потім не вистачило в мене пряжі, я не могла докупити, не було такого кольору, довго я шукала. Потім цей почата робота була не, не у мене вдома, не зі мною. Потім <laughs> мені її передали, привезли. В общем, мені дуже-дуже хотілося дов'язати цей светрик. <laughs> Ну, ось так буває, що річ в'яжеться буквально легко. Цей візерунок дуже красивий, як бачите, оцей листочок. Використовують цей візеруночок і у кучинелі колекціях, і ну, багато хто, дуже всім подобається. Він дійсно гарний, красивий. Я ці листочки люблю різні, і маленькі, і великі є, їх безліч візерунків в інтернеті, схем. От. А цей, саме цей великий, він дуже гарно виглядає у товстій пряжі. Ну, ось так сталося з ним, що я його дуже довго в'язала, але головне, що я дов'язала його. Минулого літа я почала шукати, вже точно думала, дов'яжу, почала шукати пряжу. Я переживала, що пряжа купувалась давно і не буде такого відтінку, не попаду я тон в тон. Почала шукати влітку, але це зимова пряжа, яка, якої не було в жодному магазині цього кольору. Тож я чекала вже осені, поки фабрики нову партію зроблять. От. І головне, що я придбала, і, в принципі, в моточках майже, ну, не відрізнявся колір, тож я була дуже рада, що светрик я дов'яжу і буду носити, тому що таку товсту теплу жилетом оставлять, мені на жилет вистачило.
Не хотілося, тому що ну, вона дуже тепла, смисл рукава оставляти неутепленими. От, тож я дов'язала нарешті <laughs> цей светр, чому я дуже рада. А, коли я вже пришила рукава, не знаю, чи видно вам на камері, трішки відрізняються. Рукава світліші. На той, ту пряжу, яку я купила зараз, вона краща по кольору, ніж попередня, ну, ніж ту, що я давно купувала. Можливо, можливо, ну, що він лежав і трішки, ну, хоча навряд чи, я думаю, що, що ні, що, скоріш за все, просто відтіночок трошки інший. Ну, тут буквально на там, навіть не на півтона, а менше. Тож рукава трішки молочніші, трішки світліші, а тут трішки жовтіший колір. Ну, в принципі, не дуже то помітно. А, що хочу сказати, на цей джемпер, светр в мене пішло п'ять моточків по сто п'ятдесят грамів. Він е, дуже-дуже легесенький, незважаючи на те, що багато якби пішло начебто пряжі. Тому що це пряжа з вмістом альпаки. Альпака дуже легенька. В'язала я з отакої пряжі. Ось. Це вже отака етикетка зараз. Я показувала в минулих підключеннях про цей джемперочок, де я в'язала, е, яка була стара етикетка, які в склад трішки змінився, і етикетка. Тож тут в складі альпака двадцять відсотків, вовна двадцять відсотків і акрил шістдесят відсотків. Цей колір і, і, номер, і нумерація теж змінилася. Цей колір чотирнадцять тридцять три. І пряжа Ярнарт Альпін Альпака. Ось така. Так. Ось тут на джемперочок навіть є рекомендації по спицях і скільки витрати. Так? Спиці і крючок номер дев'ять, так я і в'язала його номером дев'ять. А по витратах, але ж не написано на який, на який розмір. Ось картинка джемпер, да, і чотириста п'ятдесят грам намальовано. Ну, залежить, залежить від щільності в'язання, від якого виробу і який розмір, тому це так. У мене пішло чотириста п'ятдесят грам, це виходить три моточки. Ці моточки, до речі, я не сказала, ось, ці моточки великі, вони по сто п'ятдесят грам, і в них в сто п'ятдесяти грамах сто двадцять метрів. Досить товстенька пряжа, але вона Але вона, як би сказати, не та, ну, крутка в неї не сильна крутка, тут з двох ниточок змотано. Я би сказала, що навіть у Alize, там, де сто на сто, сто метрів на сто грам, вона та навіть товща, хоча тут на сто грам вісімдесят метрів. Але виглядає вона тонше. Тому що у Alize там роблять високооб'ємний акрил, тут, можливо, інший, тому це все одно, ну, якби приблизно ці метражі, все таке залежить багато від складу і від крутки. То, значить, на, на жилет у мене пішло три моточки, тож в мене на жилет тільки вийшло чотириста п'ятдесят грам. А, і на рукава, на один рукав моточок і на інший моточок. Тож у мене пішло п'ять моточків по сто п'ятдесят грам, це сімсот п'ятдесят грам, так? Але ну, він би мав бути важкий, заважкий. Коли я в'язала з товстої пряжі з Alize, Суперлана, якась, не пам'ятаю, вже не пам'ятаю, там де сто грам на сто метрів, то важкий, важкий виріб. А ця дуже-дуже легесенька, тому що ну, тут альпака, вона тепла і вона легенька, тому не відчувається. Він взагалі, знаєте, як будто я з тонесенького мериносу зв'язала, настільки він легенький. І, бачите, навіть не витягується отак під тяжестю візеруночок. Пряжа дуже класна. Я в попередніх відео, можете пройти, розповідала, знімала огляд на цю пряжу, різні вироби з неї я в'язала, і аксесуари, і зараз плечовий, так, і носились уже багато років аксесуари. Тож, якщо вам цікаво, можете пройти на те відео, подивитися. Пряжа класна, мені подобається. В принципі, ну, на такий светрик, да, начебто і багато пішло. На розмір L. Він такий сидить, ну, можна сказати, по фігурі, на розмір М буде такий трішки свобода облягання. От. Цей візеруночок мені дуже подобається. Я хочу ще спробувати з іншої пряжі, та яка трішки з більш високооб'ємним оцим акрилом від Alize. Подивимося, як буде там виглядати. Тож на товстій пряжі дуже класно цей візерунок. Так. Про пряжу розповіла, про джемпер розповіла, про <laughs> епопею з його в'язанням, яке розтягнулося, яке можна було зв'язати за три дні, розтягнулося на три роки. Теж трішки розповіла. Ще вставлю Красуні сакури вже повністю розквітли. Всі-всі квіточки вже дуже гарні, красиві. Хто б мог подумати, що тиждень назад ми ходили в шортах і в шльопках, а зараз я фоткаю альпаковий світер і мені не жарко. Такі красуньки розквітли. Їх тут багато, ціла алея. Ну, <laughs> їх тут всього лише п'ять чи шість штук, але вони такі пишні і великі. Дуже гарні. Сонечко. Така краса.